Дехто точно бачив моє відео на цьому каналі, яке набрало сто сорок шість тисяч переглядів. І перше питання, яке мені пишуть в коментарях: скільки ти на цьому заробив? Сьогодні я покажу конкретні цифри з мого YouTube каналу, щоб ви бачили реальну картину. Повірте, ці цифри вас здивують. І головне, я поясню, що потрібно зробити, щоб заробляти ще більше. Я це відео розділив на декілька блоків, тому блок перший я його назвав «Розвінчування очікувань». Отже, давайте одразу до справи. Перед вами аналітика того самого відео. Як бачите, воно набрало сто сорок шість тисяч переглядів. Якщо б R P M, це дохід за тисячу переглядів, був один долар, то я би мав заробити сто сорок шість доларів. Але це не так. Ось реальна цифра доходу з цього відео. Ви здивовані? Я сам був здивований на початку і зараз поясню чому. Ця сума, хоч і невелика, це лише частинка картини, вона залежить від багатьох факторів. Блок другий. Фактори, що впливають на дохід. Чому так сталося? Головна причина такого доходу – це географія моїх глядачів. Подивіться на цю карту. Основна частина трафіку, вона саме прийшла там з України, де R P M значно нижчий, ніж там Польща, США чи Канада. R P M, хто не знає, це скільки грошей YouTube платить за тисячу переглядів. Але це не все. Важливим є й інші фактори. Джерело трафіку. Більшість переглядів з рекомендацій YouTube. Це чудово, тому що YouTube сам просуває таке відео. Але на дохід впливає ще й вік глядачів. Чим молодше, тим менший дохід. Наступне – кількість переглянутої реклами. Насправді YouTube не платить за самі перегляди, а за кількість реклами, яку подивиться глядач. Звісно, не всі глядачі подивилися рекламу, яку поставив YouTube, тому що в когось стоїть така штука, яка блокує її. Тип контенту. Відео про YouTube – це освітній контент, і він приносить менше доходу від реклами, ніж, наприклад, там відео про фінанси чи нерухомість. Розташування рекламних блоків. Це відео в середньому на шість хвилин, тому я самостійно не мав змоги поставити рекламні блоки. Якщо б воно було на вісім хвилин, це було б можливо. А так YouTube рекламу у відео до восьми хвилин ставить лише там на початку, ну і інколи в кінці. Якщо ви хочете дізнатися ще більше фішок, за що YouTube платить більше і як реально почати на цьому заробляти, то я скоро проведу майстер-клас, як почати заробляти на YouTube. Там я покроково покажу, що потрібно зробити від створення каналу до отримання монетизації. Посилання з більш детальною інформацією я залишу в описі і коментарях. Буду радий бачити вас там. Блок третій. Що зробити, щоб заробляти більше? Я вам дам ось кілька речей, які допомогли мені і як ви можете для себе їх використати. Перше, це робіть відео довше за вісім хвилин. Тоді можна там ставити дві, три, навіть п'ять рекламних блоків. Але пам'ятайте, що кожна ніша має свою оптимальну довжину. Тому якщо вам важливий дохід за перегляди, вибирайте відразу нішу, де можна робити довше відео.
Наступне, якщо у вас канал розрахований на українську аудиторію і ви експерт чи там власник бізнесу, пам'ятайте, що основний дохід у вас буде не за перегляди, а з інших джерелах монетизації, про які я детально розкажу на майстер-класі. Наступне, обирайте нішу, де R P M вищий, там, для прикладу, бізнес, інвестиції, технології, космос. В нішах там з смішними котиками чи дитячий контент дуже мала сума. Наступна рекомендація – публікуйте стабільно. Алгоритм просуває тих, хто дає регулярний контент, тому що Ютубу потрібен партнер, який на постійній основі буде випускати цікаві відео. Заробить Ютуб, заробите ви. Дуже важливий пункт – це кількість відео. Що б я вибрав? Одне відео на місяць, але якісне чи п'ятнадцять менш якісніше. Я б вибрав другий варіант, тому що відео дійсно може бути класним, але алгоритми не підхватили, ну і все. Кількість дуже велику роль відіграє в доході. Самі подумайте, чому в традиційному бізнесі великі компанії створюють мережу. Тепер ви бачите, що перегляди самі по собі нічого не гарантують. Важливі певні деталі, там країна, тема, довжина і частота публікацій. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. У наступному випуску я розкажу не менш цікаву тему, яка точно буде для вас корисною. Дякую, що ви були зі мною. Успіхів вам!